29 січня українці відзначають День пам'яті Героїв Крут. Цього дня прийнято віддавати данину стійкості та мужності молодих хлопців, які так само, як і сьогоднішні воїни ЗСУ, стали на захист української держави від зовнішнього агресора. Наприкінці грудня 1917-го більшовицька влада радянської Росії розпочала відкриту агресію проти Української Народної Республіки. Її дратувало проголошення Україною незалежності, тому Москвою було створено окремий український червоний уряд у Харкові, який оголосив війну незалежній частині держави. Наступ більшовиків військове командування України очікувало з Полтавського напрямку і відправило туди свіжі та найбоєздатніші підрозділи. Однак атака почалася з іншого боку. У грудні 1917-го станцію Бахмач на Чернігівщині, важливий залізничний вузол на кордоні, охороняв загін першої української військової школи Хмельницького. На початку 1918 року до них надійшло підкріплення з Києва. Це були студенти Українського народного університету, Київського університету Святого Володимира, нині Шевченка, гімназисти старших класів. Вони зайняли оборону біля станції Крути. Вона розташована між Ніжином і Бахмачем за 130 кілометрів від Києва. Уранці 29 січня більшовики пішли в наступ. За різними даними, їх було від 4 до 7 тисяч. З українського боку в бою під Крутами брали участь 300 бійців. Бій тривав кілька годин, було відбито кілька атак, бойові втрати більшовиків становили до 300 убитих без урахування полонених і поранених. Українським військам віддали наказ відійти, щоб уникнути оточення. Однак, відступаючи, частина студентської сотні потрапила в оточення. У сутінках вони втратили орієнтир і вийшли на станцію Крути, яку вже контролювали червоноармійці. Близько 30 юнаків узяли в полон, катували та стратили. Українські захисники змогли зупинити наступ більшовиків. Потім вони організовано відступили дорогою, руйнуючи мости та дороги. Завдяки цьому Петлюра мав час придушити повстання більшовиків, яке тоді ж відбулося на заводі «Арсенал». У ці дні тривали переговори між Українською Народною Республікою і країнами Четверного Союзу – Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною і Болгарією. У цей момент було важливим те, що українська столиця перебувала під контролем Центральної Ради.
1918 року підписали Берестейський мирний договір, згідно з яким Українську Народну Республіку була визнана самостійною державою, а її сили оборони отримали підтримку німецької та австро-угорської армій у боротьбі з більшовиками. 30 юнаків, які були страчені більшовиками, поховали біля Аскольдової могили. Усі вони герої Крут, але прізвища відомі лише 19 захисників. На їхню честь Павло Тичина написав вірш Памяті 30.
На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт покривав її по дорозі нам іти у світ.
У 2006 році на місці бою під Крутами встановлено пам'ятник. Бій під Крутами є не тільки трагічною сторінкою в історії нашої країни, а й відображає непохитну боротьбу українців за незалежність нашої держави.